Єдиний марафон триває. Я, Лілія Налягака, представлю випуск новин. Ярослава Магучих – олімпійська чемпіонка зі стрибків у висоту. У Парижі наша легкоатлетка взяла висоту 2 метри з першої спроби, чого не вдалося її суперниці. Наша друга спортсменка Ірина Геращенко здобула бронзу. Третю за сьогодні медаль у загальний командний залік приніс Михайло Кохан у метанні молота. На тепер у скарбничці збірної України 6 медалей – 2 золота, 3 бронзи та 1 срібло. Утім, наша збірна точно матиме ще одну медаль. Сьогодні боксер Олександр Хижняк пробився у фінал в категорії до 80 кілограмів. За його підсумками матиме або золото, або срібло. 13 разів за день обстріляли росіяни прикордоння Сумщини. Ворог поливав вогнем 7 громад області. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, окупант атакував регіон FPV-дронами, бив з артилерії, гранатометів, мінометів, стрілецької зброї. Інформація про потерпілих чи руйнування не надходила. Російська армія протягом дня атакує Нікопольський район на Дніпропетровщині. Окупанти б'ють з важкої артилерії та дронів «Камікадзе». Дісталося Нікополю, Червоногригорівській, Мирівській та Марганецькій громадам. Пошкоджена інфраструктура, 2 підприємства. Понівечені з десяток приватних осель, 7 господарських споруд, парник. Зачепило також кілька ліній електропередачі. Минулося без жертв і потерпілих. 744 дитини примусово евакуюють з Донеччини. Про таке рішення повідомив очільник Донецької облдержадміністрації Вадим Філашкін після засідання регіональної комісії з надзвичайних ситуацій. Йдеться про місто Новогродівку, а також села 4 громад. Вивозитимуть дітей з батьками чи їхніми законними представниками броньованими автомобілями через активне застосування росіянами FPV-дронів. У Запоріжжі будують 6 підземних шкіл, ще 2 планують звести. Як запевнив голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров, глобальна мета – дати можливість 57 тисячам дітей регіону повернутися до офлайн-навчання. Щоб встигнути до початку навчального року, будівельники працюють навіть у вихідні. Водночас 79 шкіл області вже мають облаштовані укриття. Президент Зеленський сподівається на розширення платформи навчання українських пілотів F-16 на Заході. Про це він заявив під час брифінгу до Дня повітряних сил. На ньому, нагадаю, глава держави розповів, що західні винищувачі F-16 в Україні і вони вже виконують завдання.
Поки що та кількість, яка є в Україні, поки що та кількість пілотів, які вже навчені, цього ще недостатньо. Позитив є в тому, що ми очікуємо додаткових F-16. Позитив є в тому, що наші хлопці зараз, багато хлопців зараз навчаються. Це позитив. Я маю на увазі, тренуються, різні формати тренування, навчань, різні стадії. Все, над чим ми працюємо, я дуже вірю, що партнери знайдуть можливість це розширити платформу тренувань і навчання для наших пілотів. Не тільки пілотів, інженерів, хлопці-інженери тощо. Це для нас дуже, дуже важливо.
Джавеліни в руках новобранців. Командування сухопутних військ показало, як майбутні бійці вчаться на тренажерах стріляти з американських переносних ракетних комплексів по умовних ворожих цілях. Опанувавши їх, людина зможе зробити влучний постріл і в реальному бою, кажуть інструктори.
Американський переносний протитанковий ракетний комплекс «Джавелін». Він ефективно проявив себе ще у перші дні повномасштабного вторгнення, коли ворожі танки колонами рухалися українською землею. Наші протитанкісти за допомогою джавелінів успішно спалюють російську бронетехніку на фронті і зараз. Та щоб влучно стріляти, спершу треба добре вивчити теорію поводження з комплексом та закріпити знання на практиці.
Курсанти вивчають всі технічні характеристики, операційну систему, органи управління всі вивчають, там проводять тестування системи і тоді вже переходять до бойової стрільби. Ну, мається на увазі стрільби на тренажері.
У цьому кабінеті майбутні бійці надівають спеціальні 3D-окуляри, беруть в руки джойстики. Один відповідає за функцію умовної ворожої цілі, інший – за пуск ракети.
Тут ознакомлюється людина іменно з самими VR-очками, як ними працювати, і потім уроки виконувати інші маніпуляції іменно з самою установкою. Це корекція, налаштування оптики, приєднування установки до ракети, командно-пускового блока до транспортно-пускового контейнера, живлення як заміна.
От Джавелін у нас, мабуть, саме легше, що можна вивчити. Да, багато нового, але воно сприймається дуже легко, скажімо так. Коли в старих протитанкових установках там буде, скоріш за все, просто моторика треба і там, да, і знати, куди ракета, то з ними легше працювати. Захопив ціль, Нажав на спуск, і ракета сама знищує її вже, тобі не треба доводити.
Людина, яка опанує тренажер, зможе зробити влучний постріл по ворожій цілі і в реальному бою, переконують інструктори.
Масогабаритний тренажер, який повторяє один в один бойову установку по вазі, по органах управління, по інтерфейсу. Тобто це вкрай необхідно для того, щоб підготувати кваліфікованого спеціаліста, який в майбутньому може працювати на бойовій установці і вражати цілі. Тобто це людина відчуває вагу установки, відчуває всі, тобто, кнопки, органи управління, фіксування цілі, захоплення, тобто рамки, картинку вона собі може там підлаштувати під себе і так далі.
Американський «Джавелін» довів свою ефективність. З його допомогою наші протитанкісти знищили чимало російських броньованих машин. Тож що більше бійців вмітимуть стріляти з цього протитанкового ракетного комплексу, то більше танкістів і бронемашин назавжди зупиняться десь на полі бою. Михайло Менелюк, Олег Грицун, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Перевертні у військовій формі. Історія затримання працівників районного ТЦК на Тернопільщині, які налагодили масштабну корупційну схему на процесі мобілізації, отримала продовження. Працівників воєнкомату звинувачують у викраденні та побитті людей. Під час слідства поліцейські зібрали нові докази їхньої протиправної діяльності, вчинені у складі організованої злочинної групи. Усі подробиці в наступному матеріалі.
Це було вночі в квітні. До мене увірвалися троє в військовій формі. Нічого не об'ясняючи. Били з ніг та й вже ногами били, та й все. Витягнули з хати, повезли в невідомому напрямку мені.
Чоловік пригадує, після побиття його силоміць витягнули на вулицю та вивезли невідомо куди. Всю дорогу потерпілий намагався донести викрадачам. Він багатодітний батько, призову не підлягає.
І я сперечався, що я не маю права вони мене взяти, бо четверо дітей повнолітніх. Знову почали мене бити, скопали ногами.
Відпустили чоловіка лише наступного дня, коли отримали викуп.
З'ясувалося, що за мене заплатили були, ну, як викуп. Ну і родичі зібрали, що за мене заплачено було 30 тисяч. Жінка лікарство привозила, там, брат привозив. Та я сам знав, що поломані ребра.
Цей чоловік не єдиний, хто постраждав від рук працівників Борщівського ТЦК, звітують правоохоронці. Зафіксовано вже 6 схожих випадків.
Я впевнений, що їх є більше, ніж на сьогоднішній день у нас є в матеріалах провадження, оскільки частина людей є і були залякані.
Кожен епізод, він окремо Можна розцінювати саме ті такси, які були, чому? Тому що дана людина не могла більше принести. Тобто у кожного якісь свої матеріальні статки, свій рівень. Хто більше міг заплатити, приносили набагато більше.
Погрози, побиття, викрадення людей. Перевертні у погонах створювали штучні перешкоди тим, хто мав підстави для відстрочки. Водночас за гроші допомагали всім охочим уникати мобілізації. Налагодили корупційну схему за версією слідства керівник Борщівського районного ТЦК, троє його підлеглих та ще один працівник міськради. Щомісяця заробляли до 150 тисяч доларів. Усіх причетних тернопільські поліціянти викрили кілька тижнів тому.
Поліція, поліція, працює національна поліція.
Організатору та одному зі спільників слідчі повідомили про підозру. Суд обрав їм запобіжний захід із правом внесення застави 242 тисячі гривень.
Було їм повідомлено про підозру, затримано, люди вийшли під заставу і повернулися до себе на роботу. Це десь виник такий невеличкий резонанс в тому, що люди вернулись на роботу, але було прийнято рішення судом про відсторонення з місця роботи.
Втім, правоохоронці виявили нові факти у справі та подали ще одне клопотання до суду. Усіх п'ятьох зловмисників просять відправити під варту без можливості внесення застави.
Застосувати щодо Шиманського Ігоря Івановича 9.08.69 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на строк до 29 вересня 2024 року включно.
П'ятьом фігурантам цієї справи на чолі з одним із керівників районних ТЦК, його трьома підлеглими і одній особі, яка є працівником Борщівської міської ради, повідомлено про підозри в складі організованої злочинної групи. І розглядаємо контексти не тільки корупційної складової, тобто статті 368 і 369 Кримінального кодексу України, а й також міняються насильницькі злочини, тобто стаття 122 і стаття 146. А саме це нанесення тілесних ушкоджень середньої тяжкості, а також незаконне позбавлення волі або викрадення людини.
Поліціянти звертаються до українців з проханням повідомляти про всі факти злодіяння з боку нечистих на руку працівників ТЦК. Не виключають, кількість підозрюваних у справі може збільшитися. Євген Онопрієнко, Жанна Дучак, Зиновій Автонас. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Дмитро Кулеба вирушає у четверте африканське турне. Триватиме воно до 8 серпня. Цього разу очільник українського МЗС уперше відвідає Малаві, Замбію та Маврикій. Серед основних тем візиту – обговорення участі африканських держав у глобальних зусиллях щодо відновлення справедливого миру для України, а також залучення інвестицій для відбудови нашої країни після перемоги над Росією. 30 українців евакуювали напередодні з небезпечних районів Лівану. Операцію з порятунку провели Головне управління розвідки та Міністерство закордонних справ України. 21 жінка та 9 дітей вже прибули в Польщу. Їх зустріли українські консули та представники розвідки. Нині триває робота над подальшою евакуацією українців. Тим, хто хоче полишити країну, варто звернутися в посольство України в Лівані. Нагадаю, напередодні МЗС закликало українців не їхати в цю країну, а тим, хто перебуває на її території, виїжджати. Нині Україна стала однією з перших держав у світі, яка успішно здійснила евакуацію своїх громадян з Лівану. Швеція та Німеччина напередодні підняли свої літаки у повітря через російські винищувачі біля кордонів Латвії. Тих спочатку було неможливо ідентифікувати, бо на їхніх літаках були вимкнені транспондери, а пілоти не відповідали на радіозапити. Крім того, росіяни не повідомили заздалегідь план польоту, як це зазвичай буває у регіоні Балтійського моря. Минулого місяця перехоплення двох російських літаків над Балтикою здійснювали фінські та шведські винищувачі. Американський суд відмовив Трампу в закритті справи про втручання у вибори 2020 року. За інформацією BBC, федеральний суддя окружного суду Колумбія Чаткен заявила, що клопотання адвокатів Дональда Трампа про те, що справа сфабрикована, не мало жодних вагомих доказів. Тож клопотання і про політичне переслідування Трампа теж відхилили. Натомість призначили нове слухання на 16 серпня. Нагадаю, Дональда Трампа звинувачують у спробі скасувати результати президентських виборів у 2020 році. Сам він ці звинувачення відкидає. Росіяни запустили кілька груп ударних безпілотників. Про таке повідомляють повітряні сили. Ворожі дрони рухаються курсом на Миколаївщину, Полтавщину та Харківщину. Просимо вас реагувати на сигнали тривоги і бути в безпечних місцях. Опівночі підбиватимемо підсумки доби, а доти дивіться проєкт Ірини Баглай «Ціль 450».